Обхід санкцій як злочин. Цього тижня Євросоюз остаточно схвалив закон, який запроваджує кримінальну відповідальність за уникнення антиросійських економічних заходів. Одночасно в ЄС почалась робота над 14-м пакетом обмежень. Які санкції туди увійдуть та що чекатиме на тих, хто торгуватиме з агресором в обхід заборони? Дивіться далі.
Переслідування, штрафи та ув'язнення. Нова директива ЄС зобов'язує всі країни-члени Євросоюзу запровадити кримінальну відповідальність за порушення антиросійських санкцій. Це стосується і тих, хто торгує санкційними товарами, і тих, хто сприяє цьому. Каратимуть як окрему фізичну особу, так і цілу компанію, якщо її керівник обійшов закон. Працювати над новим пакетом економічних обмежень проти Росії Євросоюз почав цього тижня. Це буде чергова спроба закрити шпарини серед раніше запроваджених обмежень. За словами віце-президента Європейської комісії Валдіса Домбровскіса, попередні 13 пакетів працюють, але вони могли бути більш ефективними.
Ми почали підготовку 14-го пакета санкцій, який має бути ухвалений навесні. Ймовірно, він міститиме великий перелік обмежувальних заходів із сильним кутом запобігання обходу, наприклад, у морському секторі, оскільки Росія продовжує намагатися порушити ліміт цін на експорт нафти.
Як зазначив Домбровскіс, ЄС шукає спосіб змусити європейські компанії вплинути на свої дочірні, які працюють за кордоном і продовжують допомагати агресору. Але для ефективної роботи санкцій потрібне залучення також і третіх країн, так званого глобального півдня, каже європейський аналітик Роланд Фроденштайн.
Which shows but they don't see why they would have to follow this.
Вони просто не розуміють, чому мають підтримувати санкції, і в такому разі дуже важливий Китай.
So they're replacing, China is in a very important place here.
Усі ці країни разом заміщають величезну частину доходу та, найважливіше, товарів, високотехнологічних електронних засобів, чипів та всього іншого потрібного Росії.
But all these countries taken together are replacing a lot of the sources of income and, in fact, goods, sophisticated.
Проте Євросоюз та країни Групи Семи не здатні накласти санкції на країни, що торгують з Росією, каже аналітик. Утім, можуть запровадити обмеження проти певних конкретних компаній, які відправляють потрібні Росії товари.
Ми намагаємося порушити цю проблему, проте це не відбувається масово.
We haven't done it massively yet. It hasn't happened massively. If we apply this very strictly, I think we would
Якщо такі обмеження ввести дуже суворо, я вважаю, це спровокувало би глобальну торговельну та економічну кризу. Це складна дилема.
possibly.
За даними агенції Bloomberg, за 2023 рік Росія імпортувала на 1 700 мільйонів доларів самих лише чипів для виробництва зброї. Більше половини – це продукція американських та європейських компаній, яка потрапляє в Росію через треті країни. Іринаіванова, Володимир Самченко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.